Фармадол. Забудь про головний біль.
сьома дванадцять київський час. Про все найголовніше в Україні і світі. Це сніданок новини. Вітаю вас. Вночі Росія в черговий раз завдала удару по Запоріжжю. Ворог атакував місто ракетами. Про це заявив очільник Запорізької О В А Олександр Старух у соціальних мережах. За його словами, основний удар припав на об'єкт інфраструктури. Там зруйновані виробничі будівлі і виникла пожежа. Пожежу наші рятувальники вже ефективно ліквідували. Також постраждали е, житлові будинки, які розташовані поруч. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. Україна готується до нової хвилі мобілізації у Росії. Це серйозний виклик, який вказує на намір ворога довго вести війну. Таку думку висловила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в ефірі національного телемарафону. За її словами, формування приватних армій вказує на демотивацію регулярних військ. Щодо нової хвилі мобілізації, напередодні президент Володимир Зеленський говорив також з лідерами Канади, Нідерландів, Британії і Норвегії. Давайте послухаємо шматочок прямої мови.
Ми почали цей рік одразу з того, що найбільше необхідне Україні саме зараз, напередодні тих нових мобілізаційних процесів, які готуються державою-терористом. Саме зараз той момент, коли разом з партнерами ми маємо посилити нашу оборону. Ми не сумніваємося, що теперішні господарі Росії кинуть все, що у них залишилось, та усіх, кого зможуть зібрати, щоб спробувати перевернути ситуацію у війні та принаймні відкласти їхню поразку. Ми маємо зірвати цей російський сценарій. Готуємось до цього. Терористи повинні програти. Будь-яка спроба їхнього нового наступу повинна провалитися. Це буде фінальна поразка держави-терориста. Я дякую всім партнерам, які це розуміють. Росія мобілізує тих, кого хочуть кинути вмирати. Ми мобілізуємо цивілізований світ заради життя.
Київ повертається до графіків відключення світла. Про це повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Тепла погода і зменшення споживання промисловістю дозволили на свята мінімально обмежувати світло для киян. Містяни все частіше користуються електрикою, а відтак зростатиме дефіцит в енергосистемі. У Київській області для споживачів уже поділили графік відключення світла на чотири групи. Про це заявили в ДТЕК. Тож тепер можна спрогнозувати, коли світло вдома не буде, а коли його, ймовірно, вимкнуть. Розклад вже опублікований на сайті ДТЕК. Аукціони на Прозорро скасували до кінця війни. Таке рішення ухвалили в уряді. Усе через те, що не у всіх учасників торгів є доступ до системи через обстріли критичної інфраструктури. Електронні аукціони не діятимуть до кінця воєнного стану і ще три місяці після його завершення. Тож від учора всі торги, що будуть оголошені в Прозорро, проводитимуться без аукціону. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко.
Тендерна пропозиція учасника буде остаточною і виграє той, хто дасть найменшу ціну під час подання пропозиції. Все, на цьому ставимо крапку поки. От, і повертаємося на сніданок, там, де моножиття, як завжди. Поїхали.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.